Єновина, друзі, хороша новина. Трамп вдарить завтра по Путіну. Дослухайте до кінця. Сенатор Ліндсі Грем от сьогодні на вечір вийшов і сказав, що законопроект, ну, який він готує, оцей санкційний смертельний, про який постійно говорять, буде дуже скоро прийнятий. І це кувалда, яка вдарить по економіці Путіна. Також сенатор заявив, що Індія, Китай і Бразилія, тобто він їх прямо звинуватив, фінансують війну проти України Путіна, тому що вони купляють нафту і нафтопродукти, і Путін має гроші. І він до них звернувся і сказав, що ми, по-перше, це припинимо, а по-друге, ви понесете шалені збитки, якщо щось будете купляти Путіна після прийняття законопроекту. Ну, а з його слів виглядає, що це рішення прийнято. Він каже, я не хочу випереджати президента, але Україна отримає рекордну кількість зброї від США, що Трамп використає тих 4 мільярда, про які сьогодні, до речі, розповідав, які в нього є в запасі, він може підписати, а також він дозволить рекордний продаж зброї для України Європі. І він натякнув: слідкуйте за конфіскацією грошей. А я сьогодні говорив, що суперзброєю Трампа може бути конфіскація грошей Путіна, тому що, ну, це одразу бити по всім бізнесам буде в Росії, по економіці, тому що після Трампа це буде робити і Європа, і інші супутні країни. Ну і ніхто не буде з ними вести бізнес. Як ж з ними можна вести бізнес, якщо активи потім конфіскують на відновлення України, наприклад. Тобто це катастрофа. Хочете, йдіть, подивіться відео, воно сьогоднішнє. І це хороші новини для України, однозначно, тому що, ну, по-перше, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, буде і зброя для захисту, ну, для всього, чого потрібно, буде фінансування, буде конфіскація і закон про смертельні санкції. Ну, в принципі, він також сказав, що Трамп 6 місяців уговорював Путіна, щоб той пішов на перемовини і зупинив війну, і той не погодився, ну і більше з ним панькатись ніхто не буде. А я про це вже говорю там, ну, я не знаю, останні тижні, що Путін, ну, зробив повну дурницю. Він втратив все. Він мав можливість завершити і завершити практично на своїх умовах, так, без ультиматумів, але на своїх умовах, і Трамп би, можливо, на це пішов. А тепер він завершить, ну, на умовах Трампа і України, якщо Україна отримає багато озброєння і грошей, ну і оцей закон про санкції. Так що позитивна новина, ставте лайк, підписуйтесь, ну і телеграм в шапці профіля. Теж підписуйтесь, чекаємо завтра.